Сьогодні <clears throat> всім привіт! Сьогодні у мене чолка живе своє самостійне життя. Куди торчу, куди хочу. Значить, <clears throat> стою біля вікна, і перший раз, мабуть, в житті мене зацепила ялинка, яка у нас тут росте. Вона велика, а на вулиці вітряно, і от вона так гарно її колихає во всі сторони. Я прямо аж так. Я ніколи не зважала на таку красоту уваги. А зараз я дивлюся, так воно гарно, таке красиве, прямо вообще. Навірно, треба було трошечки зупинитися. Ось, значить, <clears throat> що я вам хочу розказати. Я прийшла на роботу, було 2 дня, значить, 2 дня я шуршала вдома, і було ще 2 дня вихідних, я чуть не вмерла. Боже, це капець. <clears throat> Настроєння було таке. Та й взагалі, сонячне затемнення на мене нехорошо влияло. Ось, у нас ще така погода дождлива, дощик іде, вітряно, холодно. В общем, що я хочу розказати. Їхала, значить, до мене посилочка з Тему. Вона до мене ще не доїхала і невідомо, коли доїде. Значить, объясню ситуацію, яка склалася. Заїжджає посилочка в Україну. Я бачу, що вона їде Укрпоштою. Значить, мені висвітилось. Не дай Боже користуватися послугами Укрпошти. Но сам факт, змінити пошту я не знаю, як, коли ти замовляєш на тому сайті. Ну, можливо, колись розберуся, але, ну, в общем, я не знаю. Смысл в тому, що посилка моя заїжджає в Україну, я заходжу в приложення Укрпошти, думаю, зроблю переадресування. Такої функції нема. Я заходжу в чат-бот у Viber, такої функції нема. Але є там номер телефону. Я дзвоню на гарячу лінію, кажу, що так і так, мені потрібно буде зробити переадресування. І, значить, мені кажуть, посилка повинна доїхати до пункту призначення, а потім ви вже можете зробити переадресування. Ну, я ж така, ну добре, доїде, значить, вона туди, у Харківську область, а я ще звізда. Перепутала населені пункти. Там два таких населених пункти є з однією тією ж назвою, але у різних районах. І той, що я вибрала, хто там дивився, хто там думав, що їх там два? Ну, в принципі, поруч, але далеченько.
В общем, я вибрала не той, що ближче до нас, до якого, в принципі, можна було б з'їздити, а той, що далі. Ось, дзвонить мені номер і кажуть: "Ваша посилочка приїхала". Кажу: "Дуже дякую, але мені треба зробити переадресування її". А він каже: "Подзвоніть на гарячу лінію", чоловік там був, і замовте переадресування, ми її відкладаємо і будемо чекати, поки нам дадуть розпорядку, куди її відправляють. Добре, добре, ну, взагалі, без проблем. Я ж беру, дзвоню опять на гарячу лінію, бере жінка трубку, кажу: "Доброго дня, я вже дзвонила, мені треба зробити переадресування. Мені сказали, коли посилка приїде до пункту призначення, я його можу зробити". Але не тут-то було. Жінка каже: "А яка причина переадресування?" Да, ну, по суті, яка разница? Ну, как бы, да? Нет. А, яка причина? Кажу, посилки з Китая у Донецьку область не їдуть, а мені потрібно сюди. І тут оператор Укрпошти мені каже: "А що, в Донецькій області працюють відділення?" Ви серйозно? Ну, тобто, серйозно? Кажу: "Працюють". На секундочку. Ну, как бы це у вас можна було б спросити, чи працюють, чи не працюють. Ну, ладно. Вона мені каже: "Добре, називайте посилку вашу". Я називаю всі ті букви, цифри, які там. Не так, як чотири цифри останніх. Вона мені каже: "Скажіть, будь ласка, отримувача". Я називаю фамілію, ім'я, отчество. І вона мені каже: "Вибачте, але переадресування ми зробити вам не можемо. Вам треба брати документи, 50 гривень, і йти у ваше відділення Укрпошти, писати письмову заяву, що ви хочете, щоб до вас ця посилка приїхала саме туди, і тільки після цього чекати, поки приїде посилка". На секундочку, скільки мені ще тоді прийдеться чекати, поки письмо дойде куди потрібно? Я не знаю, як це. Ну, це що, блін, може, ми ще голубями почнемо письма відправляти? Письмово, вони ж повинні, мабуть, в базу як-то внести або запрос якийсь залишить. Ну, коротше, такого цирка я ще ніколи. Не дай, я нікому, нікому не рекомендую користуватися Укрпочтою. По-перше, підняти ціни вони встигли. Ну, мій опыт. Посилка їде довго, ціна на 20 гривень менше, ніж Новою поштою. Переадресувати за потреби ти не можеш. Якщо ти заказуєш по цій пошті якісь рослини, то вони засохнуть 10 разів, прежде чим вони приїдуть до тебе. А ще варіанти того, що посилка дуже часто тіряється і неізвісно, де потім знаходиться. Ну, просто пропадає.
Я не знаю. Чи це може я така везуча, чи це просто опыт мій. Ну, как бы, якби я правильно указала населений пункт, я просто поїхала на машині, її б забрала і взагалі б не парилась. А так, ну, маємо то, що маємо. О, help me, please. Please me help. Називається. Короче, ото такі діла. Завтра у нас відділення Укрпошти буде працювати. Піду писати заяву. Чесно, ну, как бы, в каком веке мы живем? Чого усі інші пошти можуть підвищення рівень небезпеки? Чого усі пошти можна зробити? Чого їде Нова пошта, я переадресування ввела, все, клас. Їде Міст Експрес, я по ходу переадресування ввела, все, клас. Тут же напишіть письмову заяву. Скільки мені тоді чекати цю посилку? Ну, може, підхудну якраз, бо, походу, ті джинси, що я там замовила, я в них можу не влізти. Ще я замовила вчора голландське насіння. Значить, замовила томати, огурчики. Томати, огурчики. Я замовила ще там диньку, замовила кавунчик. Перці не замовляла, баклажани не замовляла, бо вже ж часу немає на все це. Замовила навіть горох і кукурузку, так, щоб попробувати. Понятно, що воно все F1, ну, спробувати, да. Ціни більш-менш нормальні, бо бачила, що є і по 100 гривень. Ну, такі середні взяла, не по 5 і не по 60, не по 100. Тобто середня була цінова категорія, взяла трошечки різних варіантів. Шкода, звісно, що семена з них не збереш, але тим паче попробуємо. Попробуємо, якщо що, будемо заказувати. І квіти також я там трошечки заказала, але все одно дуже хочу айстер накупляти. Це ж потрібно буде їх висаджувати, мабуть, на розсаду, щоб вони були, нянчить. Бо по-другому хер що получиться. Потратила я на ті семена, позицій там було не дуже багато, але потратила я 641 гривню 20 копійок. Ось. І плюс ще 85 гривень буде доставка. Замовили з чоловіками теплицю невелику, на 10 квадратних метрів, але все-таки вона там буде, хоч будуть огурчики. В нас, так як сьогодні така погода, дуже дождлива, поїхав мій чоловік, купив селітру, вибіжав, понасипав і по клубніки, і по чесноку, і по цибульки. Ой, дощ закончився. <laughs> Ну, я думаю, дощ ще буде. Що це сипеться у нас там таке? А, то птічки, пір'я летить, діруться. О, Ворони і голуби. Що вони драться можуть між собою? Ого. Ого, где-то прилетело. Боже, а як ми вчора тікали у погріб, попали ми, значить, летів біля нас дрон, а його збивали. Йоперний театр, як ми ховались, як ми витягували дітей з машини. Я все, звісно, розумію. Він летить, він робить шкоду, але збиваючи над домами, ну, він би на секундочку в дом би впав. Но його не збили, він впав далі. Прилетів, короче, де надо. Это тоже не очень хорошо, щоб вони всі назад вернулись этим нехорошим людям. Ось. Посилка з семенами повинна буде скоро прийти. Я, наверное, буду робити переадресацію сюди до нас. Будемо їхати за нашою теплицею разом з чоловіком, бо сюди в поштомат вона не прийде, будеш приходити на відділення. Поїдемо, заберемо. І ще мені бабушки треба. У нас в цьому році ні в кого не було урожаю картошки. От просто ні в кого. В нас із картошек є, значить, скороспілка, ну, сорокадневка на неї називають, вона така продолговата, дуже смачна, класна. Є гренада, кажуть на неї бананова, ще жовтенька, така теж обалденна на толчонку все. Славянка, тоже смачніша толчонка з неї получается. Ось ці три варіанти, от обалденно на толчоночку, вообще супер-пупер. Є у нас чорний принц, але він в нас якийсь вічно порепаний, вічно поїдений ким-то. Не знаю, чи він може заражений, чи може він найсмачніший для жучков, для всяких, для паразитів. Ну, він в нас є. <clears throat> І є в нас капець воно гепає. І є в нас ладошка. Ладошку ми садимо завжди. Хоч на неї кажуть, що вона кормова картошка, все, але якщо є ладошка, то з голоду вже ти не помреш. Ну і нам, так як в мене діти люблять картошку фрі, ми любимо жарену картошку, ідеально вона підходить, ми її завжди садимо. І в цьому році, в тому, урожаю картошки не було ні в кого. Тобто були навіть такі варіанти, що посадили 10 відер, 10 відер і викопали. Ну, тобто це взагалі капець. А в нас урожай картошки був. Ми навіть трошечки продали капельку совсем. Я сусідям там дала, бо вони в мене просили. Дала так, як ото кажуть, удочку закинула. Ось, і бабушка, в неї теж не було картошки. На що ти її садиш? Ну, хоче, хай буде. Хоче ладошку. Каже, буду купляти. У картошки зараз ціни 40 гривень в нас. Ну, то есть ціни ніхіра себе. Я кажу, що гоните? Я отвезу, я привезу. Поэтому надо буде бабушке ще отвезти сетку картошки, ладошка на посадку.
І вже скоро будемо доставати свою, перебирати, бо скоро вже теж її треба буде саджати. Як нам кажуть хлопці, посадити і викопати вспіємо. Та що таке? А з'їсти не факт. Поэтому будемо жити життя. Дай Бог, що і з'їсти вийде. Бо залишитись без свого дому. У нас тут є переселенці. Вони сюди приїхали з тих міст, які вже, ну, нема вже тих міст. І ось вони ходять, вони живуть, хто в квартирі тут, а хто у домі. І починають своє життя заново. В них нема нічого. Ну, от просто зовсім. Але вони все одно живуть. Це такий життєвий опыт. Дуже важкий, болючий, але все ж таки він є. Ми коли теж виїжджали отсюда, Боже, це був капець. Дуже важко. Люди, які продовжують жити в своїх домах, які ніколи нікуди не виїжджали, у яких все тихо і спокійно, і нема, по суті, великої загрози, вони ніколи, ніколи не поймуть, як це бути біженцем, як це важко, як це больно і як це ти це ніколи не забудеш. Це, знаєте, як родича свого загубить, ну, то есть захоронити свого родича з цією болью, ти її не можеш забути. Ти тільки з нею можеш навчитися жити. І ми хоч і повернулися, але ми живемо в підвішеному стані, в постоянному підвішеному стані. Це дуже важко. Дуже важко. Але це наш вибір. Бо всі хочуть жити вдома. <clears throat> Там ти, по суті, нікому не потрібен. Скільки таких варіантів? То поїхали, машини нам треба, роботу вам не дамо. То чого ви приперлися? Ми були, хоч ми і виїжджали до моєї рідної тітки, але дуже часто то на ринки, все одно ж ти якось питаєшся з людьми наладити контакт, але коли узнають, откуда ти, тобі кажуть, що та в мене син, та ви взагалі ніхто, і звати вас ніяк, ми теж люди, на секундочку. І ми нікого тут нікуди не звали, ми просто хотіли продовжувати жити. То, що у наших сусідів з головою не все в порядку, це не наша вина.
А ті, хто так кажуть, переслухав пропаганди. Ось і все. Скільки людей гарних там залишилося. До нас тут приїжджали з інших громад. Ну, свої діла тут були. Ось, і коли прийшли, знаєте, що мене зачепило? Що, ну, було багато таких варіантів. От, значить, вони з центру України. І вони сюди приїхали, що у вас погибших там, ну, 20 чоловік. В нас їх 58. В мене аж рот відкрився. Як ви можете пишатися тим, що у вас стільки загинуло людей? Та тут кожна людина цінна, кожна. Це чия-то дитина, це чий-то чоловік, батько. Як так можна? У вас не так, у вас все еще не так плохо, разрушений не так много, все. Та це щастя, що нам так пощастило, що в нас в 22-му році на нас кидали все, що тільки можна. Да, в нас не так багато разрушений, у нас станцію тоді не було світла місяць. У нас один двохетажний домик розвалило, багато в дома попадало, в обичні. Але це було так. Чесно, у нас багато поубивало людей, але все одно це мінімум з тим, смотря з чим сравнювати. Якщо ми будемо сравнювати з Бахмутом, то понятно. Ну, как бы у нас мало. Ну як можна оцінювати? От ви що, розмовляєте на українській мові? Ми думали, що тут всі сепаратисти. Тобі кажуть це в лицо. Та що воно таке там, гля? Стока, так, як вам сказати? Я пам'ятаю карту, оце пропаганди Януковича, коли Україна була поділена на три частини. Перший сорт — це була західна частина країни, другий сорт — це була середня частина країни, да, якраз серединка. І третій сорт — це ж наш схід і низ, ну, в общем, все, що хочуть окупувати наші сусіди. Ось. І наскільки ця пропаганда сработала по всій Україні, і до нас відносяться точно так. Та ви хто? Ви що, тут люди? Дуже багато військових точно так приїжджають сюди. Понятно, що вони бояться, що багато хто тут є неадекватів, ну, там було, що і травили людей, і все, що тільки можна. Але сам факт, до тебе приїжджають сюди, ти вже тут ніхто, і вообще, якщо ти сидиш у своєму домі за 40 кілометрів від фронту, ну, как би, від того, що до нас може прилетіти, ми по карті рахуємо, да?
Ти сидиш в своєму домі, це більш-менш безпечно, ще виїжджати нікуди не потрібно, але ти вже не такий. Ти ждун. До нас приходила СБУ колись. Провіряли у нас телефони, все. Ну, я розповідала в якомусь відео. Провіряли все, що тільки можна було. І коли вони побачили в мене тризуб на шиї, вони такі: "А, ну, типа, тоді ладно". Мені кажеться, оце розшарування країни, якщо люди не почнуть включатися, що всі ми люди, всі ми одне ціле, нічого хорошого у нас не буде. Понятно, що багато є людей, які дивляться в ту сторону, але це ті, яким 60+. Є, звісно, і молоді, ну, я не знаю, що у них в голові, взагалі неадеквати. Ну, це ті, що воспитані такими людьми, знаєте, прям. Ну, у мене діти ростуть патріотично налаштовані. Вони бачать, як би ти не казав дитині, як ото кажуть, якщо ти дитині кажеш: "Отак от не роби, а сам ідеш і робиш", то дитина бере з тебе приклад. І діти беруть приклад зі своїх батьків. Як би батьки не казали, що так можна чи не можна, діти будуть робити так, як роблять батьки. Ну, коротше, побалакали і хватить. 20 хвилин трындежа, ні о чому. Завтра підемо напишемо заявлення. Боже, оце ще меня жизнь к этому не готовила. Заявление писать, щоб тобі переадресували посилку. І оператор Укрпошти не знає, чи працюють відділення Укрпошти у Донецькій області. А я буду працювати, бо мені треба зробити вишивку для роботи. Боже, до такого життя мене теж не готувало, чесно розкажу.